Всім привітик! З вами Tori. І сьогодні у нас буде огляд на акрил. Його я придбала в Аврорі. Спочатку це був ось цей набор із цих кольорів. Я вже його розпакувала і деякий час тестила. І вчора я докупила ще один наборчик. Ось такі кольори. Упаковка була ось така. Далі була просто наліпка, ще й неправильно наклеєна. Ось тут можете почитати. Вони стоїли доволі дешево, за шість тюб сорок гривень. Ну, відповідно, якість у них також не краща, але те, що я вже протестила, ну, доволі непогано для такої ціни. Почнемо ми з викраски. Я зробила чорну лінію, щоб побачити, наскільки він укривистий. І поки тут видавлювала кольори деякі, то камера перестала записувати. А я це замітила вже, коли було пізно, і перший рядок вже був викрашений. Перший набір входив зелений, помаранчевий, жовтий, чорний, коричневий і білий колір. Зелений, оранжевий і жовтий вони доволі таки неукривисті. Коричневий трошки краще, ніж у інших, ну і чорний — це чорний, який перекриває майже все, мабуть. Білий також був дуже неукривистим. Можете бачити, наскільки він погано перекриває чорну полосу. Кольори в іншому наборі своєю укривистістю не краще. Червоний, синій та золотий теж неукривисті. Зелений і білий такі самі, як в першому наборі. Ну і фіолетовий мені здався доволі таки укривистим, але на малюнку я вже виявила, що це зовсім не так. Стосовно самої фарби, на тюбиках майже немає ніяких позначень, лише написаний назва кольору, назва фірми та скільки там мілілітрів. Ніякої укривистості, світостойкості там немає. По текстурі вони доволі таки приємні, але кришечки закриваються не дуже плотно, тому що на коричневому кольорі трошки засохла краска зверху, і через це вилила прям лужиця невеличка, через що було витрачено забагато краски на викраску. Ви могли бачити, скільки там вивалилось замість маленької капельки. Це було трохи неприємно. Коли я стала думати, що мені намалювати в такій палітрі, я впала в ступор, адже вона трохи незвична, тут немає стандартних кольорів.
І це було доволі важко. Але все ж я вирішила йти по стандарту, як завжди, намалювати портретик. Це, це був хлопчик. Трохи пізніше ви побачите, як я почну його малювати. Скетч я зробила за кадром, бо так мені зручніше. А, і забула сказати стосовно того, глянцеві вони чи матові. По більшій частині вони напівматові, з невеличким глянцем. І вже на малюнку було дуже гарно видно, що шкіра майже матова, а волосся воно прям блистить. І ще там стосовно викраски, в житті ці фарби виглядять трошки більш тусклими, наприклад, синій та червоний. Вони виглядять не так яскраво. Спочатку я прикріплю лист до столу скотчем, щоб він не йорзав і мені було зручніше малювати. А потім вже за звичкою почну з тону шкіри. Мені більш всього подобається малювати з шкіри та волосся. Що ж, давайте поговоримо про плюси та мінуси цієї фарби. Плюси. Вона дешева, в неї доволі таки приємна текстура, вона яскрава, добре змішується. Ще до плюсу можу віднести її запах, його майже не чутно. Якщо ви понюхаєте сам тюбик, то, звичайно, ви почуєте неприємний запах, але при малюванні я його не відчувала. Що ж, це нібито всі плюси, далі по мінусам. Вона не укривиста, не найякісніша, в неї дуже дивна палітра, не купиш поштучно кольори. Купити їх можна лише в дивних палітрах, наприклад, така як перша, де немає ні червоного, ні синього, немає зовсім стандартних кольорів, крім жовтого, чорного та білого. Тому треба купляти або декілька наборів, або пошукати щось дорожче, бо одного набору для повноцінного малюнку вам буде мало, мені здається. Коли я закінчила зі шкірою, я подивилася і подумала, що вона матова і, мабуть, буде дуже зручно працювати, адже вона не буде відблискувати під час роботи. Але коли я приступила до волосся, виявилось, що фіолетова фарба дуже сильно відблискує, особливо в більш плотному нанесенні. І так, стосовно волосся я вирішила використати там фіолетовий і синій колір, зробити такий градієнт невеличкий на кінчиках волосся. Не знаю, наскільки це гарно вийшло, це рішення було доволі спонтанним, я не придумувала, які буду кольори використовувати, це все було вже під час самого малюнку. Тут я використала, мабуть, майже всі кольори, які були в наборі, окрім золота. Я не знаю, куди тут можна було використати на фон, я думала, але подумала, що краще уж так, бо можу все зіпсувати і буде вже, ну, не дуже гарно. І стосовно золота в цьому наборі, воно доволі гарно виглядає. Не той зелений відтінок, як у деяких золотих маркерів буває.
Також в деяких наборах я бачила було ще срібло, але там багато було повторюючихся кольорів, які у мене вже були. І купувати набір, в якому майже всі кольори в тебе вже є, мені не хотілося. Але й в цьому вони повторялись, наприклад, білий та зелений. Але стосовно білого я не можу нічого поганого сказати, адже білий засіб завжди потрібен, і його дуже багато йде. У мене вже майже закінчився тюбик із першого набору. Стосовно малюнку, я його залишила після того, як закінчила волосся, і на наступний день почала домальовувати його. І виявилося, що на волоссі фіолетова фарба лягла трохи плішиво, і було не дуже гарно, тому нанесла ще один слой, після якого вона стала блистіти ще сильніше. І оскільки фіолетовий був одним з найтемніших, то мені довелось використовувати для тіней чорний колір. Я розмішала з фіолетовим, щоб не так виділялось. Але це майже непомітно на кінцевому арті. Очі я вирішила зробити жовтими з, з помаранчевими тінями. Мені здається, очі вийшли доволі таки гарно. Що ж, а на цьому відео майже закінчилось. І я хочу попросити вас написати коментар, поставити лайк і підписатися на канал, якщо вам сподобалось це відео. Буду дуже рада, якщо ви підпишетесь на мій інстаграм та тікток. Вони будуть в описі під відео, ссылочки на них. Дякую вам за перегляд, сподіваюсь, ще зустрінемось.